Дорогі друзі, вітаємо вас у нашому відео. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Інтерв'ю із цікавими людьми». І сьогодні в нас в гостях священник, військовий капелан, заступник керівника департаменту військового капеланства Патріаршої курії УГКЦ, отець Андрій Зелінський. Отче Андрію, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Андрій є таким першопроходцем, адже у 2014 році став першим офіційним капеланом при штабі АТО. І, отже, ми підготували для вас декілька таких запитань, які нас цікавлять. Розкажіть, будь ласка, хто такий капелан і як в загальному поділяється капеланство?
Взагалі, військовий капелан – це особа, завданням якої є, ми говоримо про особливу особу, ми говоримо з вами про священнослужителя, завданням якого є задоволення духовно-релігійних потреб особового складу, чи то Збройних сил, чи в даному випадку Національної гвардії України, чи Державної прикордонної служби. Чому перелічив саме ці військові формування, бо вони згадуються у законі України про службу військового капеланства. З духовного боку військовий капелан – це священнослужитель, душпастер. І його основна місія – це турбота про дух. Я часто визначаю цю турботу як турбота про дух воїна, турбота про дух військового підрозділа і турбота про дух командира. Сьогодні діяльність військового капелана в Україні регулюється вітчизняним законодавством. І відтак, в першу чергу мусимо пам'ятати, що це служіння, воно має свою історію, на різних етапах історії по-різному проявлялося. І, звичайно, в Україні, починаючи з 2014 року, коли на території нашої держави розпочинаються бойові дії, велика кількість священнослужителів, зокрема також і нашої церкви, дуже щедро відгукнулась на потреби, які з'явились, і вирушила у райони ведення бойових дій для того, щоб там стояти поруч, бути поруч із українським воїном. Звичайно, військове капеланство не розпочиналося у 2014 році, звичайно, історія значно триваліша, але суть залишається тією ж – бути поруч, душпастер, який залишається поруч із воїном.
Дякую. Отже, якщо говорити про, власне, військового капелана, то які його такі основні завдання і обов'язки взаємодії із військовослужбовцем?
Вартує також пам'ятати, що сьогодні в Україні військові капелани – це офіцери, так? Тобто це військовослужбовці, які перебувають на посадах офіцерського складу. І відтак їхня діяльність чітко регулюється з одного боку законодавством, але з іншого боку вони залишаються в першу чергу душпастирями своїх духовних традицій. І відтак їхнє служіння також втілює оті надбання, присутні вже у їхній духовній спадщині. Тому понад усе ціла місія військового душпастиря для мене десь вписується в два важливих виміри. З одного боку, це має бути Вірний побратим, з іншого боку, це має бути мудрий порадник. Отже ж, якась мудрість, сформована життєвим досвідом, прочитана крізь призму віри, або, власне, віра, яка дає мені розуміння дійсного і допомагає згодом поділитися цим із своїми побратимами. Але разом із тим, і в першу чергу, це завжди такий, я розпочав з цього, це вірний побратим. Отже, цей мудрий порадник і вірний побратим. І цей вірний побратим він завжди буде поряд, бути поруч гасло військового капеланства сьогодні в Україні, бути поруч, часто люблю говорити, місія військового капелана – це бути поруч, аби прихилити небо до людини у військовому однострої, захистити людяність, допомогти людині залишатись людиною в умовах екстремальних стресів, в умовах надзвичайних викликів.
Отже, Андрій, знаємо, що ви маєте великий досвід, власне, праці з військовими, тому поділіться, будь ласка, які ви методи, підходи використовуєте у співпраці з військовослужбовцями.
Не існує універсальних методів підходів, має бути щире серце, яке хоче послужити Богові, своєму народові, а відтак завжди знайдуться ті способи, як це можна зробити найкраще. Оце свобода, творча свобода в служінні, як на мене, залишається одним із визначальних характеристик капеланського служіння, тому що ситуації змінюються, тому що обставини завжди змінюються. І так важливо, аби ти справді хотів і міг зробити те, до чого відчуваєш покликання. Капелан розпочинається з покликання, це вартує пам'ятати. Військовий капелан розпочинається з покликання. Наступний крок – це усвідомлення власної місії. А тоді це вже творча свобода, яка допомагає цю місію вірно і віддано здійснити.
Отже, скажіть, будь ласка, які ви, можливо, якісь рекомендації, поради можете дати іншим капеланам, а відтак і семінаристам, які готуються відчувають, можливо, це покликання до військового капеланства?
Коли говоримо про семінаристів, то це дуже особливий час, час для того, аби якісно розібратися з тим, що відбувається у серці, щоб там почути голос, який кличе, який спонукає рухатись, не стояти на місці. Я часто люблю говорити, вилізти з окопу, з зони комфорту і далі творчо служити. Там має пекти, там має бути той вогонь, який обігріває і освітлює не лише тобі, але тим, хто поряд із тобою. Тому це таке дуже просте, мабуть, побажання семінаристам: будьте справжніми, будьте вірними цьому покликанню, яке ви відчули, можливо, колись. Не втрачайте цього голосу, прислухайтесь до нього завжди, І я впевнений, що тоді Божа благодать дозволить вам відшукати необхідну відвагу, дозволить відшукати необхідну свободу, щоб переступити через усі можливі вали і рухатись далі за Христом в українському війську, залишаючись вірно поруч із тими, хто боронить найважливіше, нагадуючи їм про цінність їхньої людяності. Отже, турбота про людяність, турбота про дух – це, мабуть, такий горизонт, до якого маю уже сьогодні стреміти як семінарист. І для того, аби туди дійти, потрібне світло. От світло, яке там палає, запалене колись тим, хто вас покликав. Тому вірність, вірність своєму світлу, вірність Божому покликанню, вірність горизонту.
Дякую. І на завершення ще таке питання. Знаємо, що військовий капелан в основному працює із військовослужбовцями, але чи має військовий капелан місце у родинах, власне, тих, які служать?
Обов'язково завданням військового капелана, навіть відповідно до норм закону України про службу військового капеланства, це задоволення духовно-релігійних потреб особового складу та членів їхніх сімей. Тобто військовий капелан відповідальний настільки ж за сім'ї військовослужбовців, наскільки за самих військовослужбовців. І в розмаїття способів, і ми говоримо про родини діючих військовослужбовців, ми говоримо також про біль родин, які втратили своїх рідних. Ми говоримо про особливий біль тих, хто переживає розлуку, смуток через полон, чи особливо душпастерство серед родин військовослужбовців, які рахуються зниклими безвісти. У нас велика кількість викликів, і виклики, з якими зустрічається кожен український воїн, це виклики, які вражають їхні родини також. Підтримати воїна означає також підтримати його сім'ю, надто тоді, коли є серйозні, серйозні якісь труднощі, крізь які вони проходять. Отже ж, це те саме поле бою, це та сама відповідальність українського капелана.
Дякую. Отче Андрій, ми щиро дякуємо вам за ці відповіді, за вашу відкритість, за те, що ділитеся досвідом і, незважаючи на свій завантажений графік, все-таки знаходите ще і для нас, щоб поділитися із нашими глядачами, що вони почерпнули і знали те, що духовенство також є і з військовими, що також і забезпечується цей духовний провід і буде це в подальшому розвиватися у нашому війську, у нашій церкві. А вам, глядачі, бажаємо гарного дня. Поширюйте це відео, ставте лайки і молімося. Молімося за військових капеланів та за усе наше військо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!